Взуття зима осінь сорту першого вагою 20 кг, ціна 2,9 євро за кілограм. Отже, перше це у нас йдуть ось такі от рижульки. Риже, таке класне шкіряне взуття. Дивіться, як вони офігенно виглядають. 40-й розмір. Далі в нас ідуть ось такі от замшеві. Хопа. Це у нас що тут розмір? Не вказаний. Наступні в нас йдуть ось такі от теж рижулі. Класні, 38 розміру. Ходового. Далі в нас йдуть ось такі от черевики. Дуже гарно виглядають. Це у нас 32 розмір. Наступні йдуть ось такі от замшеві теплесенькі, чорного кольору, 36 розміру. Далі йдуть дитячі, подивіться, які класні, як вони гарно виглядають, як новенькі, 29 розмір. Далі ось така от цікавинка, снікерси 40-го розміру. Наступні у нас йдуть ось такі от чобітки. Теж дуже класні, подивіться, рижульки, 35 розмір. Ось такі от лакові 39 розміру, як бачите. Дуже класне взуття, дуже гарний мають вигляд хороший. Далі 40 розмір, такі от шкіряні, цікаві. Далі ось такі от черевики. Це у нас що за розмір? Не пише. Не вказаний розмір. Там, напевно, всередині він вказаний, але це зайняло дуже багато часу. Далі ось такі замшеві, теж класні, тепленькі. Наступні у нас йдуть ось такі от черевики 39-го розміру. Далі в нас йдуть ось такі от сіренькі, теж на каблучку, гарний мають вигляд. Такі от вже черевики чоловічі. Це в нас що за розмір? Напевно, 45-й. Опа, теж замша, класні черевички. Ось такі от шкіряні, жіночі, 37 розмір. Далі ось такі от голубенькі, синенькі, точніше. Опа, теж на такій платформі, 38 розмір. Нагадую, що це перший сорт. Зараз діє акційна ціна 1800 гривень, сімірочка. Далі ось такі от замшеві цікавинки, як бачите, з таким каблучком гарним. Наступні у нас йдуть ось такі от. До речі, зараз дуже, завжди, мені здається, були в моді ось такі от цікаві модельки. 39 розмір. І буквально залишилося ще три пари. Це ось такі от замшеві на каблучку. Ось такі от теплесенькі, утеплені. Це у нас 38 розмір. І останні ось такі от чопики дитячі 20 розміру. Якщо вас зацікавить цей лотик, пишіть нашим менеджерам на Viber, а також телефонуйте.